Батьки, вчителі та учні Коростенського ліцею номер 8 під час зборів 19 квітня звернулися до міської влади, щоб прискорити будівництво укриття на території ліцею. Роботи розпочалися у листопаді 2022 року, розповіла членкиня батьківського комітету ліцею Тетяна Дубенчук. Зараз на місці споруди котлован з водою.
Укриття вони почали будувати, викопали котлован, але далі робота не пішла, оскільки це ґрунтові води, бо наш мікрорайон побудований, як кажуть старі люди, на болоті, і тут сухого місця дуже важко знайти.
Підтоплення, які відбуваються, не заважатимуть будівництву укриття, каже перший заступник Коростенського міського голови Володимир Вигівський.
Є відповідні інженерні рішення, які вирішують будь-які питання в будівництві. Тому це питання вивчалося. Те, що стосується ґрунтових вод, да, цей рік є аномальний, але ці всі питання враховані.
Через відсутність укриття близько 500 учнів ліцею навчаються дистанційно.
Коли йде дистанційне навчання, ми ж в школі не можемо проводити заняття фізичної культури, не можемо проводити тренувальні заняття з волейболу, я, наприклад, веду. Не можемо спецгрупу привести, бо немає дітей. І тому нам за це не виплачують гроші.
Я гадаю, що можна знайти альтернативу тому, що задумали із підземним укриттям. Ми за наземне укриття. Є конструкція, як конструктор, так? Воно планується індивідуально, проєктна документація виконується індивідуально самим заводом, який пропонує це укриття. Вони беруть на себе відповідальність стосовно сертифікації, документації і будівництва від початку і аж до введення в експлуатацію.
Коростенський міський голова Володимир Москаленко розповів, що будівництво укриття відновиться, коли спаде вода. Закривати школу не планують.
Тому треба трошки почекати. І ми буквально там дуже просте побудова, там у нас є блоки, у нас є плити перекриття, які там є умови двері, які зробити всередині. Ми по поточному ремонту це можемо зробити. У нас є такі можливості, плюс ми залучаємо там благодійників, там, тим, хто допомагає. І нам треба, ну, максимум місяць-півтора, і ми його зробимо. І школа буде працювати.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.